Профессор, скажите, исходя из вашего опыта, можно было спасти?
Ви знаєте, що кожен такий випадок, він не схожий на ті, що були раніше. Ми, реаніматологи, завжди кажемо, що все в руках Божих, але хтось повинен надати Господу шанс. Вибухова травма – це одна з найтяжчих травм, які, з якими ми сьогодні стикаємось. Ми стикаємося з ними на фронті і, на жаль, ми стикаємося вже тут, в тилу, бо вже і тут іде війна. Під час вибухової травми ушкоджаючими факторами є первинні, це, власне, сам вибух, коли величезна енергія вивільнюється, іде розширення, потім стискання простору. І уявіть, коли це відбувається в закритому, в маленькому автомобілі. І просто йдуть розриви як зовнішні, так і внутрішні. Те, що описують, що були поламані кінцівки, це тільки те, що можна побачити. Стосовно внутрішніх кровотеч, які там були, нічого сказати не можна. Так само, як не можна сказати за стан його головного мозку, наскільки він був ушкодженим. Зараз дуже багато дійсно в інтернеті розгорнулося різних дискусій, тому що за останні роки кожен третій, мабуть, вважає, що він знавець тактичної медицини і починає переказувати курси B L S, Basic Life Support, чи I T L S, як це більш розширений для лікарів курс. Теоретично все правильно. Виглядає так, що люди робили помилки. Але коли ти опиняєшся поряд з таким пораненим, і людина, яка опинилася поряд, не є професіоналом, то роблять, роблять те, що вони вважають зробити за потрібне, щоб врятувати людину. Тому однозначно сказати, що можна було врятувати чи ні, неможливо. Завжди є шанс, завжди є шанс, завжди треба робити це, треба робити грамотно. З чим я згоден, те, що не повинні були люди витягувати ті, що опинилися поряд, але вони це робили від душі і намагалися врятувати. Ми ще не досягли того рівня загальної медичної санітарної культури, коли в нас кожен володіє цими навиками і знає, як їх застосувати. Від кровотечі при ушкодженні магістральних судин на вибуховій травмі, коли відбувається або травматична ампутація, або це закрита навіть кровотеча, в кожне стегно може поміститися при кровотечі, при розриві стегнової артерії два-три літри крові, яка буде всередині стегна.
При кровотечі з таких магістральних судин людина помирає за три хвилини. Це кровотеча несумісна з життям. Зупинити таку кровотечу практично неможливо, коли немає е, одразу розгорнути можливості накласти там турнікет. Е, внутрішня кровотеча – це розриви печінки, розриви селезінки, паренхіматозних органів, які взагалі без хірургічного втручання зупинити неможливо, воно просто не спадаються, ці судини, і відбувається внутрішня кровотеча, коли в черевну порожнину виливається також літрами кров. Ну і саме головне, що, ще раз, мінно-вибухова травма, закритий простір – це ушкодження головного мозку. Можна багато говорити про те, що треба було зробити імобілізацію, накладати шийний комір, зупиняти на місці кровотечу, стягувати таз. Чудово пан Гай це все розказує, переказує методичні рекомендації з бі ел есу. Але повірте, коли ти опиняєшся поряд з таким пораненим і в тебе немає відпрацьованого досвіду, то м, дуже складно зробити правильно. І ще раз кажу, що залежить від багатьох факторів. На все воля Божа. І ми тільки можемо дати Господу цей шанс або самі використати той шанс, який надає нам Господь, щоб врятувати людське життя.